Через повномасштабну війну більшість українців вимушено залишають свої домівки та виїжджають до безпечніших регіонів або за кордон. Якщо ви вирішили тимчасово покинути свою оселю, ознайомтеся з рекомендаціями, як можна убезпечити житло від злодіїв під час вашої відсутності вдома та як спробувати вберегти його від потенційних руйнувань внаслідок обстрілів. Що взяти з собою у тривалий від'їзд? Перед тим, як виїхати з дому, пам'ятайте, ви достеменно не знаєте, коли повернетеся, тому дійте раціонально. Візьміть найнеобхідніше та спробуйте не обтяжувати себе зайвими речами. У кожного, окрім базового набору, документи, гроші, аптечка, запас води та продуктів, перелік речей може бути індивідуальним. Насамперед продумайте набір необхідного одягу та гігієнічних засобів, підгузники, прокладки тощо з огляду на потреби. Намагайтеся брати зручний та практичний одяг, навіть якщо ви їдете мікроавтобусом. Не намагайтеся втиснути туди будь-яку дорогу техніку. Беріть найнагальніше та Як підготувати квартиру на час своєї відсутності? Якщо у вас є час та можливість, встановіть надійні двері та замки. Перевагу віддавайте міцним і випробуваним варіантам, наприклад, із листового металу. Рама дверей має бути надійно зафіксована у стіні. Замки обирайте сувальні, такі як у сейфах, де ключ має форму метелика. Встановіть два різні замки. Щодо вікон, то за можливості встановіть грати. Також варто обклеїти скло спеціальною протиударною плівкою чи, принаймні, скотчем. Це збереже його від незначних пошкоджень і не дасть розлетітися на уламки. Однак клеїти треба щільно. Одна смужка скотчу має прилягати до іншої. Варіант хрест-навхрест не годиться. Звісно ж, щільно зачиніть усі вікна перед від'їздом. Утім, і без можливості зробити все це можна вжити деяких заходів безпеки, які допоможуть зберегти житло хоча б від недосвідчених мародерів. Зачиніть оселю на всі замки, що в ній є. Якщо маєте можливість, залиште запасний комплект ключів людям, які залишаються у місті та яким ви довіряєте, і попросіть їх хоча б зрідка приходити у ваше житло та демонструвати там присутність людей.
Залишати вімкненими електроприлади категорично не варто. Ви не знаєте, коли повернетеся і як працюватимуть електромережі, тож ваша оселя може загорітися. Тому переконайтеся, що всі розетки порожні від вилок. Не забудьте перевірити бойлер, холодильник, електроплиту, кондиціонер та інші прилади, якими ви користуєтеся щодня, абсолютно не замислюючись, що вони постійно вімкнені в мережу. Обов'язково звільніть холодильник від усіх продуктів. Інакше вони зіпсуються, а запах просочить не лише сам холодильник, а й усю квартиру. Що можете взяти із собою – візьміть. Решту викиньте або комусь віддайте. Знеструмте все та не забудьте перевірити ще раз. Перекрийте всі вентилі, що є у помешканні – газ, воду. Якщо електрощиток розташований у квартирі, викрутіть запобіжники та так звані пробки або вимкніть автомати. Якщо щиток у загальному коридорі, краще такого не робити, бо це очевидна ознака того, що квартира порожня. Сховайте всі крихкі предмети інтер'єру. Скляні речі, меблі, люстри, настільні чи підлогові лампи, посуд та інше радимо зняти й покласти на підлогу або винести в комору. Як підготувати приватний будинок до свого від'їзду? З будинками ситуація складніша, вони мають більше вразливих місць, але рекомендації приблизно ж ті самі, що і з квартирами. Зміцніть вікна та двері. Крім того, в будинках часто є достатньо місця, щоб сховати компактні цінності, яких ви не можете взяти з собою. Сховайте все, що вважаєте за потрібне у підвалі. Постарайтеся надати цим речам вигляду такого, що там давно воно лежить і зберігається. Якщо потрібно щось закопати, так і вчиніть, але подбайте про герметичне пакування та маскування слідів своєї роботи. При облаштуванні схованок постарайтеся не складати все в одне місце, так більше шансів, що щось збережеться. Як бути з домашніми тваринами? Звісно, постарайтеся забрати їх із собою, але якщо такої можливості немає, у жодному разі не залишайте їх замкненими в квартирі чи у будинку. Ви не знаєте, коли повернетеся і чи повернетеся взагалі. Не прирікайте тварину на болісну смерть. Її можна віддати до притулку або до перетримання. І якщо ж ніде прилаштувати домашнього вихованця, залиште його на вулиці. Так, принаймні, є хоч якісь шанси у нього вижити.